Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна, я арт-терапевтка, гештальтерапевтка, дійсна тренерка Національної асоціації гештальтерапевтів, кандидатка психологічних наук і автор кількох арт-терапевтичних проєктів, зокрема таких як «Чоловічі сценарії в казках», «Жіночі сценарії в казках» і арт-терапевтичний проєкт навчальний. І, власне, в мене є рубрика про символи, і в одному ж символів, які я розповідала про поріг, я пообіцяла, що дам ще кілька цікавих вправ, які дадуть більшу можливість повзаємодіяти з цим символом. Отже, приготуйтеся, зараз буде невеличка візуалізація. Для візуалізації вам потрібно сісти дуже зручно, максимально опертися на спинку крісла чи дивана, де ви сидите, заземлити дві ноги і спробувати максимально розслабити власне тіло. Заплющіть очі, тому що очі – це завжди свідомі цензори. Отже, прислухайтесь до свого тіла. Відчуйте своє тіло. Відмітьте місця, де є зони дискомфорту і напруги. І спробуйте ці місця максимально розслабити. Почніть з шиї. Дозвольте собі порухати шию так, щоб важкість з голови пройшла. А тепер розслабте руки. Дозвольте їм звисати так, як їм зручно. Розслабте ваші ноги. І знайдіть опору для вашої спини. Обіпріться на спинку крісла і відлагодьте ваше дихання. Дозвольте собі дихати так, як вам зручно. Кожен ковток свіжого повітря. Дихайте так, ніби зустрічаєте дорогого гостя. А тепер уявіть, що ви десь далеко-далеко звідси. Ви в іншому часі, в іншому просторі. І ви знаходитесь на своїй життєвій дорозі. Все, що намалює зараз уява, ви даєте місце цьому бути.
Чи це дорога десь велика і широка, чи це стежка? Роздивіться, ви йдете життєвою дорогою. І перед вами поріг. Він може теж виглядати дуже по-різному, як двері, міст, брама, стежка чи тунель. Подивіться, що зараз вам уявилося. І подивіться, як ви проходите цей поріг. Які відчуття у вас зараз? Наскільки швидко ви перейшли цей поріг? Чи призупинилися на ньому? Що відчували перед тим, як переступали? Що відчували, коли переступили цей поріг? А тепер спробуйте побути в цьому місці скільки, скільки вам захочеться. Коли готові будете відпустити цей поріг, вам достатньо буде просто відкрити очі. Але не поспішайте. Весь час світу належить тільки вам. І тільки ви керуєте часом. Отже, зараз спробуйте намалювати цей поріг, те, як ви його побачили. Зупиніть відео і візьміть собі час на малювання. Важливо малювати скільки, скільки вам захочеться. Це може бути десять, п'ятнадцять, двадцять чи тридцять хвилин. Я завжди рекомендую малювати на а третьому форматі, який дає можливість вам більше займати простору. І коли ми малюємо, то кожен пензлик, кожен помах олівця має свою терапевтичну дію для нас.
Отже, коли ви намалювали, роздивіться, будь ласка, що це за поріг, який він. Подумайте про який виклик чи яку трансформацію цей поріг символізує. Пригадайте у візуалізації, як ви проходили цей поріг, що відчували. Подумайте, як ви зараз проходите чи наближаєтесь до якогось певного свого виклику, до певної своєї трансформації. Подумайте, які підказки для вас має малюнок і ця візуалізація. Тому що візуалізація – це завжди зустріч з підсвідомістю, а малюнок – це такий лист від вашої підсвідомості. Тому будьте уважні до себе, хороших вам усвідомлень, бережіть себе і залишайтеся здоровими. І пам'ятайте, що будь-яка трансформація, будь-який виклик насправді роблять нас сильнішими. Треба тільки знайти ресурс, як подолати той чи інший виклик, перейти той чи інший поріг. Вірте в себе.